Вітаю, я Валентина Самар, і ви дивитеся «Питання національної безпеки», телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні ми розповімо про каральну систему, створену російськими силовиками на окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей, та очільників силових органів, які тероризують цивільне населення, викрадають, катують і незаконно ув'язнюють людей. На підході й формування окупаційних судів, які виноситимуть у сфабрикованих ФСБ справах просто нелюдські вироки українцям, які не підтримують російську окупацію, так як це вже майже 9 років відбувається в окупованому Криму. А про те, як в'язнів кримських колоній вербують у найманці до ПВК «Вагнер», поговоримо із правозахисницею Ольгою Скрипник у другій частині сьогоднішньої програми. Підпишіться на наш канал в YouTube, щоб подивитися інші наші програми, сюжети і розслідування та сторінки сайту Центру журналістських розслідувань у соцмережах. Коментуйте, поширюйте достовірні новини, а також надсилайте нам важливу інформацію. Посилання на всі онлайнові майданчики і контакти Центру журналістських розслідувань в описі до цього відео. Як пам'ятаєте, перші місяці окупації частини Херсонської і Запорізької областей росіяни дуже непоспіхом формували окупаційні адміністрації, тримали в секреті їхніх співробітників та своїх комендантів. Функції поліції виконувала Росгвардія, тобто військові, а згодом самозванці-зрадники, місцеві колаборанти, як правило, звільнені з української поліції чи армії за брудні справи або низьку кваліфікацію. Або ж це були ряжені козаки із Криму і Донбасу. І тільки через 2 місяці після псевдореферендумів Росія почала формувати на нових незаконно анексованих територіях регіональні управління федеральних силових органів, але не всіх. Приміром, управління ФСБ в Мелітополі і Генічеську так і не з'явилися. Натомість тут зареєстровані якісь госслужби безопасності, які очолюють розжалувані з генералів за державну зраду колишні керівники СБУ часів президента Януковича. Розповідає Микита Панасенко.
З перших днів окупації Херсонської та частини Запорізької області будівлі відділів поліції, прокуратури, Служби безпеки були зайняті російськими загарбниками та їхніми прихвостнями. Звісно, що їх не цікавило дотримання прав цивільного населення і слідування нормам міжнародного права, які це населення захищає. Задачею окупаційних силових органів правопорядку у першу чергу було проведення фільтраційних заходів та вишукування активних проукраїнських громадян для блокування спротиву окупації.
Першою ланкою цієї системи стали поліцаї на місцях. Як і німецькі нацисти у Другу світову, росіяни залучали собі на допомогу місцевих зрадників. По-перше, щоб скинути на них частину брудної роботи. По-друге, щоб створити видимість підтримки окупації місцевими мешканцями. Охочих стати на службу до загарбників виявилось не так багато, як їм було потрібно. Доводилося перекидати із окупованого Криму, а ще так званих ЛДНР, а то й шукати за оголошеннями, як це було у Каховці. Але були й такі, що приходили самі, за покликом серця.
Я пришла и говорю: ну а кем же я буду? Ну, какая моя обязанность, что мне делать? Мне просто сказали: вот сейчас ты становишься на следственный отдел, подучиваешься, там изучай. А после меня поставили уже замначальником отдела, и я начала заниматься кадровыми вопросами, организационными вопросами, то есть то, что касается полностью поднятия отдела.
Відряджені співробітники Міністерства внутрішніх справ Росії з'явилися на Херсонщині та Запоріжчині ще задовго до псевдореферендуму та проголошення анексії.
У липні до Херсонської та Запорізької областей прибули співробітники органів внутрішніх справ з метою організації тимчасових управлінь МВС Росії в цих регіонах та надання практичної допомоги місцевим органам правопорядку.
Адвокат Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Данилов розповідає, що на той час на окупованій території Півдня не діяло ні українське, ні російське законодавство.
Чи визнавали взагалі правоохоронці ті, якщо їх так можна назвати, російські військові, ОМОН, да, той, що працював, чи визнавали вони дію російського законодавства на території, наприклад, Херсонської області? Ні. Чому? Я вам хочу сказати приклад, навести декількох випадків наших клієнтів, з ким ми спілкувалися, які намагались під час тих чи інших дій правоохоронців і російських військових посилатися на норми законодавства Російської Федерації, що там, закону про поліцію, Конституції і так далі, і так далі. Відповідь була завжди до референдумів, після референдумів, відповідь була чітка одна. Тут не Росія.
При цьому поліцаї активно займалися фільтрацією цивільного населення. Як результат, бачимо сотні затриманих людей, які пройшли через невідомо на підставі яких законів ув'язнення у підвалах будівель так званої тимчасової поліції, ізолятор тимчасового тримання і СІЗО. Багато з цих бранців були піддані нелюдським тортурам, а місце їхнього утримання окупанти не розкривали. Центр журналістських розслідувань збирав свідчення людей, які самі або чиї родичі пройшли через катівні. Херсонця Сергія Лисенка росіяни викрали і голослівно звинуватили в тероризмі та забрали у кримське СІЗО.
Его Забрали в Херсоне. Держали почти 15 дней, его не мог найти. Потом нашли его. Его там дней 10 пытали, мучили. Потом отпустили. Он буквально 2 недели побыл дома. Приехали, его опять забрали.
Цивільних мешканців окупованих територій викрадають, жорстоко катують, добиваючи зізнання у підготовці або здійсненні терористичного акту, а потім передають слідчим ФСБ у Криму та Росії.
Деякі люди, які дійсно, щодо яких на території Російської Федерації дійсно були порушені кримінальні провадження, терористичні акти, вони їх потім незаконно вивозять в територію Автономної Республіки Крим, і вже ті органи, на території Автономної Республіки Крим порушують кримінальні провадження, цим займається поліція, російська поліція в Автономній Республіці Крим, прокуратура і якісь суди вже виносять там запобіжні заходи.
Зазначимо, що на відміну від інших федеральних органів, Росія наразі не створила регіональні управління ФСБ у так званих нових суб'єктах федерації. Натомість у окупованій частині Херсонської області, як свідчать дані Державного реєстру РФ, створена Государственну службу безопасности. Її очолив Олександр Якименко, керівник Служби безпеки України часів Януковича. У окупованій частині Запорізької області створено аналогічну спецслужбу. Керувати нею призначили ще одного зрадника – Сергія Ганджу, колишнього начальника Департаменту захисту національної державності СБУ часів президента Януковича. Ганжа оголошений у розшук за вчинення тяжких злочинів. За даними слідства, Ганжа безпосередньо керував силовим розгоном Майдану. У листопаді 2014 року оголошений в розшук за підозрою у вчиненні державної зради, незаконному перешкоджанні проведенню зборів і мітингів та перевищенні влади або службових повноважень. Функціонал і повноваження цих невідомо ким утворених служб незрозуміла і ніде не оприлюднена, але точно відомо, що вони не входять в структуру ФСБ Росії, як і те, що підслідними цій спецслужбі справами на окупованій території Херсонської та Запорізької областей займається Кримське управління ФСБ. Саме воно фабрикує політичні справи стосовно українців, яких викрили на півдні і катують, аби отримати зізнання в злочинах, які вони не вчиняли.
Я выбросил взрывчатку из окна автомобиля. После этого я попытался скрыться, но меня задержала полиция.
ФСБ обвинувачує Ярослава Жука нібито у скоєнні акту міжнародного тероризму. У листопаді Кримська правозахисна група оприлюднила текст заяви Ярослава Жука до слідчого комітету РФ, у якій він розповів про страшні тортури, якими з нього вибивали зізнання.
Тепер подивимось на так звані органи внутрішніх справ, створені окупаційними адміністраціями на півдні. Майже кожного дня пропагандистські російські канали повідомляють про вилучення поліцаями у місцевих мешканців зброї або наркотичних засобів. Що відбувається далі у таких справах, якщо невідомо, за яким законодавством діють окупаційні поліцаї і за яким кодексом можуть відкриватися справи, які вони нібито розслідують?
Це незаконні затримання, незаконне позбавлення волі, викрадення, тортури, застосування фізичного насилля, ну, без порушень якихось справ, навіть фейкових. Ввечері бійка між двома чоловіками. Під'їхали російські військові, ну, да, тобто, ну, в подальшому вони як позиціонували себе, як і в певних випадках, як поліція. Застосували фізичне насилля, побили, поїхали, залишили там. Інші варіанти. Тобто сидить дівчина з хлопцем біля під'їзду, там ввечері щось там не сподобалось, їм під'їхали, дівчині сказали, ви там порушники чогось, дівчину відпустили, хлопця забрали.
Рейди поліцаїв, як правило, проводяться у супроводі бійців Росгвардії.
Остановитесь пока здесь. На дороге. На дороге. Главное, вот это есть. Магазина нет. Идемте.
Значну територію окупованої частини Запорізької області контролюють підрозділи Росгвардії з Чечні. Силовики проводять облави, називаючи їх оперативно-розшуковими заходами, перевіряють документи у цивільних та вилучають мисливську зброю у місцевих мешканців, якою вони володіють цілком законно. МВС Росії створила на території окупованого півдня свої головні управління. Причому у російському державному реєстрі ці главки з'явилися тільки у другій декаді січня 2023 року. У Запорізькій області головне управління очолив Олександр Колтунов, який був заступником начальника управління карного розшуку ГУМВС Москви. У Херсонській – Володимир Ліпандін, екс-начальник главку МВС у Черкаській області, який під час Революції Гідності наказував затримувати учасників Євромайдану. Поза тим, наразі ніхто не може сказати, у якій мірі на окупованій частині Запорізької та Херсонської областей, які Росія визнає як свої суб'єкти, діє законодавство РФ.
На певному етапі, я думаю, що будуть все ж таки функціонувати два режими, да? Тобто намагання поступового втілення оцієї так званої системи правоохоронної і судової застосуванням тих незаконних репресивних методів з метою, звичайно, в кінцевому варіанті вийти на класичний варіант якихось цих судів, прокуратури і поліції. Але то я впевнений, що вони тут не встигнуть, звичайно, зробити з зрозумілих для всіх адекватних і патріотично налаштованих українців причин.
Лише зараз на окупованому півдні відбувається формування структур федеральних органів Росії, які відповідають за дотримання і впровадження російського законодавства. Відтак, основний закон на цих територіях – це свавілля тих, хто Росію представляє.
Формування російських силових органів на окупованому півдні ще триває і супроводжується традиційним російським адміністративним, вибачте, бардаком. У російському державному реєстрі одночасно присутні два управління служби виконання покарань – місцеве і управа федеральної служби. Мабуть, в Росії вирішили, що багато тюремників не буває, як і таємних тюрем і катівень, у які окупанти перетворили підвали професійного училища в Генічеську чи будівлі поліції СБУ в Херсоні. Через катівні на окупованому півдні пройшли тисячі українців, вина яких досі не доведена ніяким судом. Власне, Росія тільки зараз починає формувати свої судові органи, попри те, що звільнення лівобережної частини Запоріжжя і Херсонщини – справа найближчого часу. Але Путін розпорядився, тому створюють.
Російські загарбники продовжують втягувати окуповані території України в своє правове поле. Попри те, що уже створені управління федеральних органів влади, з розгортанням судової системи процес відбувається значно повільніше. У кінці листопада президент Росії Владімір Путін заявив, що найближчим часом потрібно створити федеральні суди на нових, тобто окупованих територіях України, та інтегрувати їх в російську правову систему.
И сделать это нужно в максимально сжатые сроки, чтобы гражданам, проживающим на этих территориях, было гарантировано конституционное право на судебную защиту.
Для цього Держдума 20 грудня схвалила законопроект про створення судів на захопленій частині Запорізької області. Це один з двох законів, які мають бути ухвалені для початку роботи окупаційної судової системи. Перший передбачає безпосереднє створення судів. На Запоріжчині їх росіяни запланували 8. 6 із них будуть судами загальної юрисдикції, так звані Запорізький обласний суд, Бердянський, Василівський, Мелітопольський, Пологівський та Енергодарський районні суди. Економічні спори розглядатиме окупаційний арбітражний суд Запорізької області. Також створюється Запорізький гарнізонний військовий суд. Другий закон визначає порядок призначення суддів на посади. Відбір проводиться Вищою кваліфікаційною комісією суддів Росії на конкурсній основі. Прийнятий закон по Запорізькій області закріплює переважне право на призначення суддів українських судів, тобто заохочує колабораціонізм. Але для цього вони повинні, зокрема, мати громадянство Росії. Для того, щоб російські суди на окупованій території України запрацювали, потрібне рішення Пленуму Верховного суду РФ. І це станеться не раніше, ніж на посади призначать хоча б половину суддів від загальної штатної чисельності. Поки що такого рішення не було. Більше того, по окупаційних судах Херсонської області ще навіть не прийняті необхідні законопроекти. Хоча гауляйтер Сальдо обіцяє перші рішення так званих судів вже у січні. Судді, які тут працювали за часів України, погано знайомі з російським законодавством, якщо не сказати, що вони його не знають зовсім. Тому ми підшукуємо зараз фахівців. Найближчий до нас Крим, їм ближче до нас приїхати.
Дійсно, російських суддів на українських територіях тепер побільшає. 19 грудня Путін підписав нову редакцію закону про статус суддів, яка передбачає пряники для російських служителів Феміди. За роботу у так званих несприятливих умовах судді зможуть швидше піднятися по кар'єрних сходинках та отримати суттєві надбавки до зарплати. На нових окупованих територіях Кремлю і силовикам потрібні судді, які будуть виносити потрібні і завідомо неправосудні рішення. Одна з гарантій цього – недоброчесність суддів, корупційні чи інші гріхи, які вони будуть замолювати у прифронтовій зоні. Саме це можна побачити на прикладі призначень у поки що єдиний окупаційний суд, внесений в російський реєстр юридичних осіб у Запорізькій області. Головою обласного суду призначений Роман Батершин, колишній виконуючий обов'язки голови Смоленського, а потім голова Саратовського обласних судів. За Батершиним тягнеться шлейф зв'язку із скандальним головою Смоленського суду Володимиром Войтенком, який втік з країни. Цей суд під керівництвом Войтенка удвічі скоротив термін ув'язнення директора Смоленської філії Россільхозбанка Тимура Кучера, обвинуваченого у розтраті 370 мільйонів рублів. У Запорізькій області окупанти створили також управління судового департаменту. Його очолив такий собі Сергій Вікторович Мовчан, непублічна особа. Реєстри не містять даних про його діяльність, бізнесом не займався, керівних посад не займав. Тож логічно припустити, що російські документи він отримав нещодавно. Враховуючи конкурс на посади окупаційних суддів, який скоро має бути оголошений в Росії, невдовзі ми побачимо багато нових прізвищ відряджених росіян та місцевих колаборантів. Однак будь-яке рішення так званих судів є фікцією і не буде визнане ніде, крім Росії. Тепер про тих, хто буде представляти в окупаційних судах обвинувачення. Виконувати обов'язки прокурора Запорозької області Кремль призначив Кирила Осіпчука. На момент призначення він працював заступником прокурора у Ростові-на-Дону, а ще раніше очолював прокуратуру Хабаровського краю. У нього вже є перший заступник, старший радник юстиції Дмитрій Загоруйко, заступник прокурора Північної Осетії. Також призначено так званого ВО заступника прокурора Запорізької області. Це Олександр Спіцин, досі помічник прокурора тимчасово окупованого Севастополя. Відповідає за федеральну безпеку, міжнародні відносини, протидію екстремізму і тероризму. За словами першого заступника генпрокурора Росії Анатолія Разінкіна, штатний розпис фейкової прокуратури Запорізької області налічує 328 одиниць. У квазіпрокуратурі Херсонської області буде працювати значно менше – 203 особи. Але керівництво тут теж вже призначене. Так званим прокурором області став старший радник юстиції Андрій Петров, який раніше був заступником прокурора Кіровської області РФ. Також є повідомлення від Мін'юста Росії, що на новоанексованих територіях Півдня і Сходу створені адвокатські палати, а посвідчення захисників на кінець грудня вже начебто отримали 414 людей, 36 із них у Запорізькій області. В реєстрі юридичних осіб РФ адвокатських палат поки що немає.
Ви дивитеся «Питання національної безпеки», телепроект Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні ми говоримо про каральну систему, створену Росією на новоокупованих територіях Півдня. І програму продовжить розмова із Ольгою Скрипник, відомою правозахисницею, координаторкою Кримської правозахисної групи. Вітаю, Ольго.
Доброго вечора.
Моє перше питання стосується інформації, вже вами озвученої, про те, що в кримській колонії також, як і на території Росії, в окупованому Криму почали вербувати ув'язнених, які відбувають покарання в кримських колоніях, до служби там, да, у приватній військовій компанії «Вагнера». Наскільки це розповсюджене вже явище в кримських місцях утримання? Чи є інформація, скільки людей вже пішло воювати?
На сьогодні нам відомо, що ця інформація підтверджується точно в виправній колонії номер 1, яка є в Сімферополі. Ми вже маємо з декількох джерел те, що там відбувається дійсно вербування тих, хто сидить за загальнокримінальними злочинами, де їм пропонується за умови того, що вони можуть досрочно, да, достроково вийти з колонії, піти воювати проти України. Мова не йде про політичних в'язнів, мова йде лише про тих, хто відбуває просто загальнокримінальні злочини. Чесно скажу, що сказати про кількість нам поки що складно, ми не маємо точної, да, там, цифри про тих, хто точно пішов. Поки нам відомо про те, що така вербовка точно відбувається, що тим, хто там відбуває покарання, пропонують якраз воювати проти України.
А хто вербувальники? Це люди, які приїздять від Вагнера, чи це місцеві якісь там ентузіасти, скажімо так, чи представники навіть УФСІН?
Скажімо так, що вони, якщо чесно, офіційно не представляються. Тобто це люди, які заходять до камери, да, і пропонують під час, скажімо так, співбесіди, да, таку опцію піти воювати. Зрозуміло, що вони заходять туди тільки з дозволу адміністрації колонії, тому, відповідно, да, це люди, які точно мають контакти з адміністрацією, тобто це погоджено. Сказати прізвище, імена у нас нема можливості, бо ці люди не називають своїх імен. Але передбачається, що це представники якраз приватних компаній.
Ну, зайве, мабуть, говорити, що ці приватні компанії військові, вони російським законодавством не передбачені взагалі, і, по суті, це незаконне збройне формування, яке поза тим вже зрозуміло працює і з Міністерством оборони, і з Головним управлінням розвідки Міноборони. Поза тим, люди, які підуть воювати на боці Росії в складі ПВК «Вагнер», з точки зору українського законодавства, з точки зору норм міжнародного права, хто вони є, як би ви кваліфікували їхні дії в такому випадку?
Тут важливо розуміти, що кваліфікація залежить в першу чергу від дій, які скоює людина. Тобто, якщо людина скоює воєнні злочини, злочини проти людяності, наприклад, вбиваючи цивільне населення, да, атакуючи цивільні об'єкти, то в будь-якому випадку це люди, да, які мають нести відповідальність саме за воєнні злочини, злочини проти людяності. Що стосується участі в незаконних збройних формуваннях, то в українському законодавстві також це передбачено, але тут мова йде не просто про незаконні збройні формування, а саме про участь в війні проти України. Тому, в принципі, відповідальність в першу чергу у нас прописана за дії. Тут все залежить від того, що саме ці люди скоюють, да, і що саме зможе встановити наше слідство.
Угу. Це колонія, яка знаходиться в Сімферополі, правильно я розумію?
Так, правильно. Є ще одна колонія в Керчі, і ми зараз намагаємося встановити, яка там обстановка, тобто це така теж виправна колонія, і, можливо, там також тривають такі заходи.
Це колонія в Сімферополі, на території якої, як ми вже не раз говорили, з'явилося не так давно СІЗО номер 2 кримське, і саме на території цієї колонії знаходяться, в рамках цього СІЗО, знаходиться так званий спецбокс, да, де утримують в тому числі і політичних бранців, яких привезли із території тимчасово окупованого півдня України. За даними Кримської правозахисної групи, за вашими моніторингами, скільки зараз людей, таких політичних в'язнів, взагалі є в місцях утримання у Криму?
Наприкінці 22-го року, за нашими даними, в цьому новому СІЗО, яке ми називаємо СІЗО номер 2, утримувалось приблизно 110 людей. І це якраз саме люди, які перевезені з Херсонської або Запорізької областей. Попередньо вони були викрадені, їх піддавали тортурам, потім перевели до Сімферополя. Деякі з них спочатку утримувалися в СІЗО номер 1, потім перевели в СІЗО номер 2. І за нашою інформацією, яку ми зараз маємо, переведення до цього СІЗО приблизно почалося в липні, тобто вже з липня люди точно там утримувались в цьому новому СІЗО. І важливо, що воно повністю курується ФСБ, тобто воно, в принципі, не залежить від ФСІНа, це таке спеціальне СІЗО, яке курує ФСБ. Більш того, там частина людей знаходиться, які взагалі без жодних кримінальних справ там утримуються, до них не можуть потрапити адвокати, тому що формально виходить тих людей навіть не існує. І важливо, що ФСБ не підтверджує знаходження цих людей, проти яких навіть не відкриті кримінальні справи. І адвокати не можуть навіть потрапити до цих людей, тому що нема кримінальних справ.
Можете назвати імена цих людей, яких ви виявили з допомогою, в тому числі, правозахисників у Криму, які взагалі невідомі були, де вони знаходяться і що їм інкримінують?
Взагалі у нас декілька десятків вже таких кейсів, які підтверджуються, які знаходяться саме в цьому СІЗО. Серед них є і волонтери, і активісти. Один з них – це, наприклад, Сергій Цегіпа, який там утримується, це діяч громадський з Нової Каховки. Це також Олександр Зарівний, який з Херсонської також області, він начальник управління гуманітарної політики Херсонської адміністрації. Там також є Аббас Куртамет, якого затримали при в'їзді в Київ. Є активістка з Херсону Ірина Горобцова. Також є навіть іноземні громадяни, як, наприклад, Маріана Калатают Гарсія, його теж перевезли з Херсону, він був волонтером. Є також і представники місцевої влади, які теж там утримуються. Наприклад, це Ігор Прокотивила і Олександр Бабич, мер міста Гола Пристань. Є також з Мелітополя активісти, як, наприклад, Ярослав Жук і багато інших людей. Це тільки деякі прізвища, які точно встановлені.
Так.
Зараз
Про частину цих людей ми також розповідали і першими називали ці імена. Родичі їхні зверталися до нашої редакції, так само, як вони звертаються до правоохоронних органів. І от цей спецблок в СІЗО номер 2, ну це, по суті, така кримська Лубянка, да? Тюрма ФСБ виходить. Наша сьогоднішня програма в цілому була присвячена тому, яку мережу своїх правоохоронних, а насправді каральних органів Російська Федерація розгорнула і продовжує розгортати на окупованому півдні. І треба сказати, що там, крім главків головних управлінь федеральних органів чи федеральних служб, створюються також і місцеві служби безпеки, і принаймні ФСБ не відкрило свої управління, скажімо так, не створило свої управління федеральні на території Херсонської і Запорізької областей. Там діють невідомо з якими повноваженнями так звані служби безпечності, які очолюють втікачі з України, генерали, колишні генерали СБУ часів Януковича. Чи відомо вам щось про діяльність цих государственних служб безопасності, які раніше взагалі не виявлялися, а зараз зареєстровані у російському державному реєстрі?
те, що нам відомо, здебільшого люди нам повідомляють, що їх викрадали російські військові або люди, які представлялися органами безпеки в цих новоокупованих територіях, як Херсонська або Запорізька область. Також нам відомо, що зі слів людей, які після тортур, да, зверталися до нас, вони говорили про те, що до їх тортур також мали відношення представники Росгвардії, тобто вони самі представлялися росгвардійцями. Тому ми знаємо, що там діють представники ФСБ, представники, але ФСБ неформально, скажімо, там так діє, представники Росгвардії, російські військові, і також люди говорять про те, що да, деякі органи безпеки, так званої, але як саме, Вони представляються, люди зазвичай кажуть, що вони уникають називати свої посади або навіть там орган, який.
Ми бачимо, що буквально в січні, після 11 числа починають формуватися також органи, як головні управління внутрішніх справ російські на нових територіях окупованих. Тобто виникає питання: люди, які були викрадені, яких катували, яких вже деяких 9 місяців тримають в цих таємних тюрмах або тримають в таємниці, де вони знаходяться, ну, по суті, ніякого слідства, да, немає навіть російськими органами і немає судів на території російських судів на території Херсонської та Запорізької областей. Як можна тоді охарактеризувати взагалі цей процес, який відбувається?
Щодо людей, яких викрадають з території Херсонської і Запорізької областей, це є насильницькими зникненнями, це міжнародний злочин, злочин проти людяності, який скоює Російська Федерація. Нема тут інших назв. І яке російське законодавство там не розповсюджувалось, хоча його там навіть формально і нема, це жодним чином не виправдовує і не змінює кваліфікації щодо цих злочинів. Це злочини проти цивільних осіб. Тому навіть дивно виглядає, ви правильно сказали, що навіть і слідство за нормами Росії там не може відбуватися. І плюс особливо парадоксально, коли Росія звинувачує людей в, наприклад, в незаконних збройних формуваннях, як багатьох батальйон, наприклад, Челебіджихану, а водночас вербує людей до своїх приватних військових компаній, які також є незаконними. Тобто це повний абсурд, який тільки підтверджує те, що там відбуваються злочини, і злочини скоює саме Російська Федерація, а не громадяни України.
Дякую дуже. Це була Ольга Скрипник, відома правозахисниця із Криму і координаторка Кримської правозахисної групи. Дякую, Олю. Тримаємо зв'язок і повідомляємо нашим громадянам, чого їм остерігатися, і шукаємо нову інформацію, нові дані про людей, викрадених Росією і незаконно утримуваних, в тому числі і в кримських місцях несвободи. На сьогодні все. Прощаюсь з вами до наступного вівторка або ж середи. Будьте здорові та інформовані, бережіть себе, допомагайте армії. Слава Україні!